Усім привіт! У цьому відео я розповім свій досвід навчання на третьому курсі медичного. Чи справді він такий страшний, як всі про нього говорять, чи справді він настільки важкий. Розповім про основні нюанси, котрі треба врахувати. Особливо це буде корисно для тих, хто тільки-но завершив другий курс. І також розповім, чи взагалі існують якісь плюси на цьому третьому курсі медичного. А, спойлер, вони є. Отож, почнемо з того, що очікування – реальність. Очікування були у мене, скажімо так, я була приземленна. Що це означає? Я усвідомлювала, що наскільки буде важко. Так, я усвідомлювала, що буде багато матеріалу для вивчення, багато заповнення там писанини, як я її називаю, зошитів, підготовка до крок один, до оски один, найважча сесія літня. Я це все усвідомлювала, але все одно, коли я почала навчатись, реальність виявилася ще більш жорсткішою, важчою. Ем, плакала я всього два рази. На початку навчального року і в кінці. На початку, бо я була в шоці все одно від кількості матеріалу, тобто, як би я себе морально не підготовувала, все одно у мене був шок. В кінці, чому я плакала? Тому що був шок вже від іншого, від того, що наскільки важко закрити сесію з трьох іспитів, і перед цим ще закриття чотирьох предметів у вигляді підсумкового контролю. Ну і там ще не за горами крок махає ручкою. Ем, насправді, на початку навчального року, через декілька тижнів я ем, адаптувалася емоційно. До речі, третій курс по емоційній складовій дуже схожий на перший курс медичного. Коли ти тільки ніби, ну, вступаєш, ти в шоці, ти намагаєшся адаптуватися, все таке інакше, особливо в медичному ем, університеті. Ем, другий курс, він такий більш вже лайтовий, ти адаптувався емоційно, все окей, а третій курс знову це прям якісь емоційні гойдалки. Тому мені треба було декілька тижнів, можливо, місяць, і я змогла адаптуватися емоційно. А найважче, звісно, це було кількість матеріалу. І це перший нюанс. Починаємо, да, про, з нюансів основних. Це дуже великий обсяг матеріалу. Що ж, матеріал треба було вчити не лише на такі основні предмети, як патологічна фізіологія, фармакологія і патоморфологія, а ще й все одно треба було вчити, звісно, на пропедевтику внутрішньої медицини, пропедевтика педіатрії, загальна хірургія, радіологія. Через це мозок просто вибухав від кількості інформації. І як я з цим впоралась? Я намагалась створити свою нібито ідеальну стратегію. Все одно я, спойлер, не змогла її дотримуватися завжди, не виходило, але приблизно це виглядало ось так. Я виділила окремий день для заповнення всіх зошитів, і це другий нюанс на третьому курсі медичного, дуже багато писанини. Тому я й виокремила окремий день.
Зошити заповнювались із патоморфології, з патологічної фізіології, з фармакології, з радіології. Слава Богу, у нас був такий викладач, котрий не вимагав заповнення зошитів з пропедевтики внутрішньої медицини. І, слава Богу, цих зошитів не було з загальної хірургії і з педіатрії. Але все одно було дуже багато, звісно, писанини, рука відвалювалась. А, на вихідних я вчила матеріал, але все одно мені не вистачало часу, навіть якщо я розподіляла його на вихідні, мені не вистачало часу, щоб все вивчити. Тому я вчила також впродовж тижня. І спойлер, да, е, щодо патоморфології, настільки було багато матеріалу, що я прокидалася в другому семестрі м- кожен четвер о п'ятій ранку, щоб не те, щоб довчити, щоб просто хоча б дочитати і прочитати матеріал. Е, якщо йти конкретно по предметам, то, як ви вже могли зрозуміти, що патоморфологія, так, це було найважче в плані того, що ем, треба було читати, вчити одразу з двох підручників. Ем, в сумі виходило до ста сторінок на пару. Це, звісно, дуже багато було і не завжди, ну, вдавалося все вивчити, але хоча б прочитати вдавалося. Також було важко особисто мені, тому що мені давалося важко для запам'ятовування макро-мікропрепаратів, не те, щоб для запам'ятовування, для розуміння скоріше. Вот. І мікропрепарати також давалися важко, бо гістологія закри... була закрита ще на другому курсі в зимову сесію, тобто пройшов там, ну, багато вже часу, я багато що підзабула, тому мікропрепарати також, е, вони, звісно, даються легше тим, хто пам'ятає, хто дуже класно вчив гістологію, вот. Але для таких, як я, котрі все підзабули, це було важкувато. Е, на іспит якраз ж треба було вчити зорово всі ці макро-мікропрепарати. Е, ну і, звісно, тести, про це ми окремо проговоримо, е, про ці тести крок один. Е, щодо патологічної фізіології, предмет дуже цікавий. Я дуже рада, що, незважаючи на те, що я не дуже запам'ятала, зрозуміла теорію на другому курсі нормальної фізіології, мені далася легко патологічна фізіологія на третьому курсі, але, звісно, матеріалу також було дуже багато. Проте вчити мені було особисто набагато цікавіше, ніж патоморфологія. Фармакологія – це просто в саме серденько. Цей предмет третього курсу просто one love. Що мені подобалося найбільше в цьому предметі, те, що був певний перелік препаратів на кожну пару, і все, що треба було просто їх вивчити, тобто механізм дії, групова належність, також показання до застосування, ну, все достатньо зрозуміло, структуровано, без води. Мені дуже сподобався цей предмет, і у нас іспит особисто в нашому університеті був лише просто на комп'ютері, без усної частини. І у нас була така викладачка, котра лише письмово, так би мовити, проводила оцінку наших знань, за що я їй також дуже вдячна.
Ем, була закрита також мікробіологія, але це в зимову сесію. Цей предмет, котрий починається на другому курсі. Ем, що ж, у мене залишились ем, спірні враження щодо цього предмету, чисто через те, що от у нас такі були специфічні викладачки, і цей предмет, насправді, він є дуже цікавим, я в цьому впевнена, просто, на жаль, через викладачок у мене залишилось від нього не дуже враження, але ладно, закрили і на тому дякую. Щодо тих предметів, котрі закриваються у вигляді підсумкового контролю, пропедевтика внутрішньої медицини, наприклад, терапія, дуже цікавий предмет. На третьому курсі було справді його цікаво вивчати. Дуже легко для розуміння давалася сама теорія, матеріал. І що мені сподобалося найбільше, те, що ми дуже гарно вивчили, як збирати анамнез. І це я також завдячую підготовці до практичного іспиту ОСКІ один. Тому терапія у мене також залишила гарні враження. Єдиний мінус, у нас, нас не водили до пацієнтів, там неможливо це було здійснити, тому лише все проговорювалось на парах. Щодо пропедевтики педіатрії, скажу чесно, впродовж року у мене були неодноразово думки, чому, якщо я навчаюсь на лікувальній справі, тобто спеціальність двісті двадцять два медицини, я повинна вивчати педіатрію дітей. Але були пари, навіть дуже цікаві, саме теорія для вивчення, і нас викладачка водила до маленьких пацієнтів. Ми проводили, я пам'ятаю, їм пальпацію, перкусію, аускультацію, і це дуже цікавий досвід. До речі, да, що ось також дуже цікаво, це щодо пропедевтики внутрішньої медицини, це те, що ми навчилися проводити ці три базові навички, тобто, ще раз, пальпація, аускультація, перкусія, також дуже цікаво. Щодо предмету загальна хірургія, нам пощастило з викладачем, він нас водив і різні відділення в лікарні, ми навіть на операції потрапили. Сам матеріал також, мені здається, легкий для розуміння, тому гарні враження залишились. Тобто можна вже зробити висновок по моєму відео, що все залежить від викладача. Як вам пощастить з викладачем? У вас цей предмет може залишити або прям вау-враження, ви будете задоволені, в захваті, або якщо вам не пощастить з викладачем, то цей предмет для вас стане жахом. Навіть той предмет, котрий буде здаватися найлегшим, він стане для вас найважчим. Таке, такі реалії. І щодо предмету радіології, було важкувато, тому що нас викладачка на парі лише опитувала, вона рідко щось пояснювала, і ми повинні були самі все зрозуміти вдома по лекціям, по запису лекцій, просто по презентаціям. Але, звісно, це давалося важкувато, хоча сам предмет, я впевнена, також дуже, ну, цікавий, важливий, просто також все залежить від викладача.
Тепер щодо ем, іншого важливого компоненту третього курсу – це підготовка до крок один. Е, я вважаю, що мені треба зняти про це окреме відео, тому що там багато. Але загалом можу сказати так, особисто за себе, я почала підготовку взимку і я не шкодую. Я бачила студентів, котрі починали підготовку ще прямо одразу восени, прямо з вересня місяця. Чому я так не зробила особисто? Тому що, <laughs> скажімо так, у мене був такий шоковий стан, що я не готова була почати ще й з вересня місяця готуватися до крок один, вчити ці тести. Якщо чесно, було, був такий стан, що я нібито, ну, вже вмирала морально, і, і сльози, і цей всей обсяг матеріалу, і зошити, і все на світі. Тому мені не вистачило сили волі, там, я не знаю, як це ще описати, відповідальності, ем, загалом моральних сил якихось, щоб почати підготовку восени, але ще раз кажу, я не шкодую, що я почала взимку. Ем, я, мені вистачило часу, і знову ж таки про підготовку до крок один я все ж таки зніму е, окреме відео, але хочу сказати, що, звісно, це також було додаткове навантаження, саме моральне, тому що наш університет достатньо нас контролював, щоб ми проходили і на певному сайті ці тести, і ще на одному сайті, і приходили в університет, проходили ці тести. Коротше, контроль був дуже сильний, дуже велика відповідальність, це також варто враховувати. Особисто для мене було також дуже стресовим підготовка до ОСКІ один. Це практичний іспит, там знаходяться в певному приміщенні певна кількість станцій, котрі перевіряють ваші набуття вами практичних навичок. Все б не було так стресово, якби всі викладачі справді до цього сумлінно поставились і були зацікавлені у підготовці пацієнтів. Але, на жаль, це не так. Були, є викладачі, я знаю, по відгукам інших груп, котрі не були зацікавлені у підготовці груп, і вони просто казали, що, ну, дивіться відео на YouTube, що, що, як ми можемо вам допомогти. А, у нас був, ще раз скажу, дуже крутий викладач з пропедевтики внутрішньої медицини, він нас навчив основних оцих практичних навичок, тому е, плюс ще відео на YouTube, м- і гарна підготовка, але трошки було, напевно, мені все ж таки найбільш стресово це станції, пов'язані з хірургією, тому що наша підготовка полягала в тому, що викладач дістав там всі необхідні матеріали в останній момент, тобто в останню пару перед вже самим проведенням ОСКІ, і, звісно, однієї пари недостатньо, щоб підготуватись, тому тут вже викручуються всі як можуть. У кого є близькі друзі, котрі мають необхідні матеріали для того, щоб готуватися, або загалом я навіть бачила, що студенти там шукали собі групки, щоб збиратись разом готуватись. Тобто все залежить від вашого бажання, від вашої навіть грошової спроможності. Я бачила, що навіть е, вже існують курси по підготовці до ОСКІ один, тобто все залежить від таких факторів.
І насправді я трошечки, напевно, недооцінювала цей компонент ОСКІ один, я його якось так більш лайтово сприймала, але коли дійшла, дійшов момент до, до підготовки, вже почала прям хвилюватись. Але все пройшло набагато м, спокійніше, аніж я там собі накручувала. Ем, також була станція ес ел ер, проведення ес ел ер також все добре, все зрозуміло. І по педіатрії також була одна станція, там просто обвід голови, там зважування, нічого важкого. Тобто найбільш стресово особисто для мене були ці станції, як я вже сказала, хірургії, ну і пропедевтика внутрішньої медицини це також було дуже відповідально. Але і цей компонент ми закрили, що добре. Загалом це було, до речі, ОСКІ один в другому семестрі, крок один після завершення загалом навчання. Ем, ну і, напевно, можна переходити також до ще одного нюансу, це двадцять п'ять відсотків ен бе. Е, ну, ті, хто навчаються в медичному, знають, що це таке, що не можна допускати більше двадцяти п'яти відсотків пропусків. Ем, на третьому курсі, особисто в нашому університеті, з цим було все набагато ще жорсткіше, адже з певних предметів, а навіть не з певних, а, здається, з патологічної фізіології і патоморфології, всі двадцять п'ять відсотків пропусків враховувались не лише пропуски практичних занять, а ще й лекційних. Такого не було на першому курсі, такого не було на другому, і на третьому це з'явилося, за цим дуже суворий був контроль. Я навіть знаю випадки студентів, котрі потрапили, ну, перевищили цю, цей відсоток, бо вони також і лекції пропускали, не просто практичні заняття. Тому е, до цього треба справді уважно віднестися, поставитися і враховувати навіть такий нюанс. І е, щодо тепер найстрашнішого <laughs> закриття літньої сесії, тому що на зимову сесію виносилась тільки мікробіологія і все. А ось літня сесія, да, це був треш, тому що весною треба було закрити ще чотири підсумкових контролі з радіології, терапії, педіатрії, хірургії, а вже потім літня сесія. Як я вже казала на початку відео, да, у мене були сльози, я вже не вірила, що я зможу це зробити, закрити, але хочу одразу вас заспокоїти, все реально, все під силу, головне правильно розрахувати час. Будь ласка, не залишайте все на останній момент, і також е, найголовніша порада – вчіть теорію впродовж року, впродовж двох семестрів, щоб потім вам було легше підготуватись до сесії, щоб потім ви поспіхом в паніці не вчили все те, що підзабили впродовж року, тому що, можливо, вам потрапився дуже лайтовий викладач і ви розслабились, але ні, тримайте себе в тонусі, будьте відповідальними, вчіть теорію впродовж року, потім скажете собі самі дякую перед сесією. Сесія важка, фармакологія, патологічна фізіологія, патоморфологія.
Дуже, звісно, було і страшно, і ем, кафедри такі достатньо вже, скажімо так, не лайтові. Ем, але це також реально, я ж кажу, найголовніший секрет успіху – це просто правильно розрахувати час е, і не залишати все на останній момент. Ем, ну і якщо сказати в самому кінці, чи існують все ж таки <laughs> плюси третього курсу медичного, то так вони є. Перший плюс, котрий я для себе виділила, це цікава теорія. Це справді дуже цікава теорія була для вивчення в порівнянні з першим курсом, з другим, то третій був дуже насичений теорією. Да, мінус в тому, що дуже великий обсяг матеріалу, але плюс в тому, що він хоча б цікавий. Особливо, я вважаю, найцікавіше було вивчати патологічну фізіологію, фармакологію, терапію. Та загалом, <laughs> мені здається, все цікаво. Це не те, що там, я не знаю, медична біологія перший курс, чи там гігієна та екологія другий курс, але також, до речі, на другому курсі біохімія була дуже цікава. От на третьому курсі багато предметів з'являється цікавих, і ем, це круто, що ти хоча б, хоча б вчиш те, що тобі подобається, і вже набагато цікавіше стає. Також е, про підготовку до ОСКІ один хочу сказати, що завдяки підготовці до цього практичного іспиту я, як і будь-які інші студенти третього курсу, набули важливих практичних навичок, і це мені також дуже сподобалось. Проведення аускультації, перкусії, пальпації, ще раз відтреновування навичок проведення ес ел ер, хірургічні станції, визначення групи крові, що мені дуже сподобалось, і завдяки цьому я змогла в домашніх умовах <laughs> визначити нарешті свою групу крові, четверту позитивну. Отож, багато позитивних вражень у мене залишилось після, до речі, ОСКІ один саме. От, тому вам може в моменті здаватись, що, Боже, навіщо нам ще і це? Воно ж навіть не враховується там ні в рейтинг, нікуди, навіщо це все? Але насправді ви будете, зможете отримати дуже круті практичні навички, і це важливо для вашої майбутньої спеціалізації, яку б ви там не обрали. І щодо третій плюс, я вважаю, це ще більше якби відчуття себе цієї атмосфери в лікарнях і відвідування пацієнтів. Тут також все залежить від викладача. Чи захоче ваш викладач повести вас до пацієнтів, щоб ви їх там опитали, щось зробили. Тут справді все від того залежить, хто вам потрапиться, але якщо вам пощастить, то так, вас будуть водити до пацієнтів. Звісно, це також дуже цікаво. Отож, я начебто намагалась вмістити в одному відео все те, що хотіла дуже сильно вам передати.
Третій курс, він справді дуже важкий і фізично, і морально, психічно, в будь-якому плані, в інтелектуальному, розумовому. Просто третій курс, він справді дуже важкий. Це не все не жарти, як про нього говорять старші курси. Дуже великий обсяг матеріалу, писанини, стрес, підготовка до ОСКІ один, крок один, найскладніша літня сесія. Ем, да, це прям треш був, але хочу вас заспокоїти, що ем, все реально. Пам'ятаєте таку фразу, що якщо старші курси впорались, то і ми впораємось, і це справді так. Тому всім дякую за перегляд відео, залишаю свої посилання на Інстаграм, Тікток, якщо вам цікаво, в описі під відео. Також буде приємно почитати ваші коментарі, на якому ви зараз курсі, які у вас, до речі, очікування, страхи щодо майбутніх курсів, і буде також мені приємно це побачити і відповісти вам на всі ваші запитання. Тому всіх люблю, всім дякую за перегляд відео. Пока-пока!